Є новина, друзі. Зеленський торгується за себе та чіткий дедлайн завершення війни. Дослухайте до кінця. Вирішив зняти довше відео, тому що, ну, з'явилася вчора стаття Reuters, я зняв про це шортс. Якщо хочете детальніше, йдіть, дивіться, є він всюди. В мене буквально годину тому вийшов. І в цьому шортсі, по суті, я вам скажу, що якби війна має завершитись в березні, ну так виходить з перемовин української та американської сторони припинення вогню. І в травні мають відбутися вибори та референдум. І нібито американці саме вимагають рішення референдумом, щоб було закріплено питання території, так розумію, і Запорізької атомної електростанції. Два питання, які не вирішені, які найпроблемніші на цих перемовинах. І от це опосередковано виходить і підтверджує Зеленський, який щойно вийшов і сказав, що ну, якби американці поставили чіткий дедлайн до червня завершення війни. Вони будуть все для цього робити, щоб до червня війну завершувати. Тобто є відповідний план, по якому всі мають іти, і ця війна має бути завершена. Він це пов'язує з внутрішньою політикою. Я про це говорив, ну я не знаю, десятки, сотні разів, що Трампу треба завершити війну до початку виборчої кампанії. Виборча кампанія, вона стартує весною, як тільки буде тепло, вона буде вже стартувати. Але з червня це вже офіційний старт кампанії, де всі будуть їздити по регіонам США, по штатам і виборювати оцю перемогу. І тому Трампу треба виглядати як миротворцем, який от завершив найбільшу війну з часів Другої світової в Європі і в світі, і він цього досяг. Я думаю, що йому економічні питання треба піднімати, і міграційні питання треба вирішувати, але, ну, війна, завершення війни в Україні — це основне питання, тому що ж він обіцяв її завершити за 24 години. І тут Зеленський правий. І от оця стаття, яка з'явилася в Reuters, з якої я почав, я думаю, що це злив від української сторони, тому що, ну, тиснуть на Зеленського і на Україну. І якби Україна показує, ну, що якби в травні нереально провести вибори, тому що Зеленський от сьогодні далі він каже, що там за півроку ми можемо вийти якби на вибори. Півроку — це осінь, це не весна. Я, до речі, в цьому шорті кажу, що наші петляють, тому що, ну, вибори в травні провести нереально, тому що підготуватися до них просто нереально. Чому Зеленський торгується за себе? Тому що в цій статті Reuters там, ну, якби джерело з української сторони говорить, що Зеленський на цих виборах всіх порве і всіх переможе. Ну, а для чого це говорити? Ну, напевно, ну, це моє припущення, що на цих перемовинах вимагають, щоб Зеленський більше не йшов в президенти. І от, ну, він якби торгується тим, що я можу піти і можу всіх перемогти, і далі буду керувати, і далі буду визначати політику держави. А напевно, десь там в кулуарах іде розмова про те, що він не має більше йти в президенти, а мають бути інші люди. Ну, кандидати, ми ж знаємо, від Америки Буданов, він подобається американцям. Британці намагаються просунути Залужного. Ну, я не думаю, що це вдасться, якщо американці підтримають Буданова. І от ми, знаєте, заручники перемовин не тільки про майбутнє України, щоб досягти реального справедливого миру, але й перемовин майбутніх гарантій безпеки Зеленського. Це от мені Так чітко видається. Знаєте, ну давайте підемо ще по тезам. Те, що сказав Зеленський, він заявив про червень, про вибори, то що я сказав в Америці, що до червня вони мають завершити війну. Ну, ми всі хочемо завершення війни якомога швидше, однозначно на справедливих умовах, тому що віддати території Путіну — це буде не те, що там якийсь подарунок, це плацдарм, тобто це не зупинить війну, тому що Путін ну, обдурить і ніякий Трамп його потім не зупинить, коли він буде мати можливість наступати далі. І так, США готові брати участь у моніторингу режиму припинення вогню у разі політичного рішення. Ну, це добре, тому що США мають бути гарантами безпеки. Обміни полонених будуть відбуватися, по цьому йдуть домовленості. Зараз питання вільної економічної зони на Донбасі обговорюється, але без поступок щодо суверенітету України. Україна не підтримує будь-які домовленості США і РФ, які стосуватимуться України без її участі. Гарантії безпеки із США мають бути підписані і юридично закріплені Конгресом. Найскладніші питання можуть винести на можливу трьохсторонню зустріч лідерів України, США та РФ. Росія змінює риторику на перемовинах, однак довіри до її намірів Україна не має. Ну, оця трьохстороння, знаєте, міфічна зустріч лідерів, дав би Бог, щоб вона відбулася, тому що, можливо, там можна добити оці найскладніші питання і зупинити війну по лінії фронту. До речі, Зеленський сказав, що наша позиція — зупинка війни по лінії фронту, і це абсолютно правильно. Абсолютно правильно. І таким чином, ну, можна далі продовжувати перемовини, можна робити референдуми, вибори, але має бути безпека для держави, повністю зупинка всіх ударів, ну і припинення вогню на лінії фронту. Чи ця зустріч відбудеться, ми подивимося, але було би добре. Ще дуже цікава деталь, що сказав Зеленський, це тривожно для нас, що американці паралельно, цей Дмитрієв, трек Дмитрієва Віткофа, до речі, багато хто на Заході критикує їх, що і, ну, Дмитрієв, зрозуміло, він колишній українець, який зрадив Україну і тепер працює на Путіна, та? Бо він в Києві народився, а Віткоф — це просто, ну, ймовірний агент Росії. Вони спільно розробляють економічний план спільних дій США та Росії на 12 трильйонів. І, як зазначив Зеленський, в цьому плані, як доповідає розвідка, можуть бути деталі, які стосуються України. Тобто американці без України щось вирішують за Україну. Ну, продають якісь частини України. Це може бути таке. І Зеленський зазначив, що Україна на це не піде. Він вийшов публічно це сказав. Це теж якби злив в сторону американців, що ми цього робити не будемо, будемо про це публічно говорити. Це теж важлива деталь. Тобто з цього всього виходить, що? Що, по-перше, Зеленський торгується і за справедливий мир, і за себе. Це абсолютно зрозуміло, і це доводить ця деталь, що він всіх перемагає на виборах, тому що ми розуміємо, що це неправда. Правильно? Друге питання, що перемовини йдуть складно. Є питання території і Запорізької атомної електростанції, вони не вирішені, а їх треба вирішувати, тому що Україна має отримувати електроенергію і, ну, території ми не збираємося нікому віддавати. І американці збираються всіх дотискати, як і росіян, яких зараз тиснуть економікою Путіна, от нафта в Індію вже не йде, скоро не піде в Китай, ну тобто їм ріжуть можливості далі воювати. І це прекрасно. Так само будуть робити і з Зеленським, і з його Оточенням. Я думаю, що якщо Зеленський буде далі пручатися і буде далі ходити більше, чим ми можемо отримати, ми отримаємо ще більше корупційних скандалів, більше зливів, більше інформації про, ну, незаконні корупційні дії його відповідної команди. Ну а взагалі нам дуже потрібен мир. І те, що США поставили дедлайн червень, це прекрасно, тому що нам потрібно завершення війни. Так, справедливий мир, який нам обіцяв Зеленський. Лайк, репост, підписка, поширюйте відео, підписуйтесь на канал, телеграм-канал «Є новина» в шапці профіля або в описі до цього відео. Підписуйтесь, там цікаво.